Топ фраз, які казали нам наші мами в дитинстві. Перше, це коли ми приходили додому з поганою оцінкою і казали мамі: "Мам, та це всьому класу поставили". А вона каже: "Мені нащо всі, мене не цікавлять всі, мені головне, щоб в тебе там було все добре". Або я казала: "Мам, в Каті взагалі-то теж". А вона мені казала: "Мені нащо твоя Катя? В Каті є мама". Коли ми хотіли поїсти якось швиденько, робили, наприклад, бутерброд, або робили, ну, типу, якісь палочки, може, їли, чи якісь хлоп'я, то вона завжди казала: "Так, бутерброди не їда, сядь поїж нормально". Далі, коли вона заходила до кімнати, ми там сидимо, наприклад, в телефоні, вона: "Боже, який бардак, подивись, подивись, ти заростеш скоро, та пилюка вже вища тебе". Ну, коротше. Далі, якщо ми десь там в людному місці голосно говорили, чи там співали, чи там бігали, то вона завжди казала: "Тс, тихенько, тихенько, люди дивляться, тихенько, стій нормально, тихенько". Або ще казала: "Дядя поліцейський зараз забере". Ми що, мільйонери? Капці вона хоче за 1000. Я в шоці, це просто ти нас розориш, це просто я получаю скількись там гривень, а ти, вона хоче капці за 1000. Боже, що ти сидиш над тою мискою? Ти вже могла минут 10 як доїсти і піти собі далі гратися. Давай половину з'їдаєш, але з хлібом, і можеш йти. Коли ми чули якусь розмову дорослих і нам, типу, ставало цікаво взагалі, про що вони говорять, ми запитували маму, а мама нам казала: "Воно тобі треба?" Мені дуже часто мама задавала якесь запитання, типу, щось там питала, може, де щось лежить, чи взагалі. Я казала: "Не знаю", а мама каже: "Та ти взагалі нічого не знаєш". Далі, коли нам треба було щось швиденько знайти, ми кликали: "Мам, а де моя там, допустимо, де мій телефон?" А мама казала: "Де положила, там шукай". Ще одна з прикольних фраз була, коли я підходила до мами і казала: "Мама, а Каті мама купила там, ну, що-небудь", а вона казала: "А від мене ти що хочеш?" Я взагалі не любила кудись ходити з мамою, тому що завжди, коли ми йшли поряд, вона дивилася на мене і казала: "Не горбся". Оця фраза просто, я не знаю, вона зі мною ціле моє життя, і вона мене дратує, але я інколи кажу навіть так сама. Виходить якась ситуація, а потім мама каже: "Ну я ж казала". І останнє, вона казала, що якщо хрустіти пальцями, то потім будуть кості боліти, чи то в старості, щось вона таке казала.